В Полтаві зацвіли магнолії. Це не магнолії, нарциси, але магнолії для збереження інтриги ми вам покажемо трохи пізніше. Це нарциси, вони вже в Полтаві зацвіли десь тиждень тому. Вчора, 10 квітня, на Полтавщині зацвіли абрикоси масово. Ось покажемо абрикоси. І цвітуть різні, різні, різні квіти, кусти. Тюльпани вже набухли, ще трохи зацвітуть. Ось ще такі нарциси показуємо. Це всім відомий такий кустарник. Він гарний, красивий, але якщо розростається, то стає як сорняк. І родзинка нашого показу. Увага, магнолія. Так, це магнолія, справжня магнолія. Знатоки знають, що це магнолія. Але для доказу ми ще вам покажемо головний доказ, що це магнолія. Є магнолії розові, а це така ось біла, біла, чудова, чудова магнолія. І в неї такі ось квіти, так квітне магнолія. І так показуємо, як головний доказ, цікаву таку картинку. І йдемо до головного доказу. Ось магнолія Кобус називається. Посаджена в честь 110-річчя Вавілова в листопаді 97-го року. Читайте, підписуйтесь на канал ZARAZ INFO. Бажаємо всім гарного весняного настрою.